Ну, піти в кав'ярню раз, тобто вже якась соціалізація, ну, вдома можна щось придумати, обійняти дружину, там, рідну людину, <laughs> там, свою близьку.
Ми пережили окупацію. В будь-який магазинчик заходимо, ми вже дивимося в першу чергу на батарейки, на ліхтарики.
Треба запасатися, тому що в такий час е, треба сподіватися на краще, готуватися до гіршого.
Зарядив павербанки, тримаю постійно зарядженим телефони і все. У нас є запаси води, ну, орієнтовно, гадаю, десь на тиждень вистачить. Донатим і дякую енергетикам, окремо дякую за те, що вони, незважаючи на такі складні умови, в умовах російської агресії, що вони відновлюють енергетику і дають світло нам і джерело живлення.
З казачих лагерей. Виїхала год назад, коли вже в підвалі привалило нас, е, просто розбило все, і хати, і все на світі. Світла теж не було, і газу не було. На сухих пайках, як покручулись. Ходили в магазин, брали сухе та й їли. Ну, а тепер е, чоловіка поховала, м, справки поховала як бомжа. Не з поліції, не міліції, не бо- больниці, без е, справки про смерть. І мені зараз не дають нічого, бо в мене немає справки про смерть. Вже третій адвокат помінявся, і нічого не, нічого не, не кажуть, і нічого, мабуть, не зроблять. І не хата, не кола, не двора, і куди йти далі, неізвісно.
І ми в холодильник ставимо е, бутилки е, з водою. Вони замерзають, і коли немає світла, х- е, холодильник дв- два рази чи в три рази довше холод держить. Це вже буде холодильник не од- не одні сутки держати, а вже буде двоє-троє суток держати. Е, В кого є газові плити, газові плити, можна купити е, балон за- з газом. Ну, невеличко, не продаються в магазинах.
Мы одеваемся тепло и под одеяло. Пока что-то делаешь — тепло. Потом ложишься по- под одно, под другое одеяло и лежишь, греешься. Грелки, бутылки, вот это вот наливаешь воду горяченькую в ножки. Ну, а так в основном пару носочков, теплые штаники, теплое это и под два одеялка, и хорошо.
Ми вже давно підготувалися. В нас е, давно вже придбали і генератор, і павербанки, і ліхтарики, і всякі такі, які лампочки заряджаються від е, електрики, коли вона є. У нас е, колодязь є, тому у нас, коли нема води, то ми натягаємо воду. Вологі серветки обов'язково, щоб були, тому що це теж, коли немає води, це така як знахідка. Є, звісно, мівінки, всякі там ем, вівсянка, всяке таке, що можна швидко залити, що не потребує там багато вистачання газу і всього. Сало, до речі, теж це така поживна, корисна їжа, вона м, дуже виручає. Треба запасатися. Ми вчора я- ми взяли два бутилька. Ми насолили, так що ми, з- ми запаслися.